Ну а поки що давайте перейдемо до аналізу ситуації на фронті і долучимо нашого першого гостя.
Це Володимир Шилов, колишній командир третьої роти сто тридцять четвертого окремого батальйону територіальної оборони. Вітаємо вас.
Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго, доброго дня.
Пане Володимире, розпочнемо з вами, власне, з такої інформації, яку надав український військовий паблік ю ей War Infographics, який зазначає про те, що за дві тисячі двадцять четвертий рік Росія захопила територію рівну площі аж трьом Києвам. Там зазначили, що Україна мала успіх в Курському наступі, але Росія спромоглася окупувати дві тисячі вісімсот квадратних кілометрів. І, власне, от вони показали зміну лінії фронту на карті. Зараз ви можете бачити е, на екрані цю мапу.
Ну, е, і тим часом Bloomberg із посиланням на офіційних осіб США пише, що Збройні сили України можуть вийти з Курщини вже до кінця зими дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, зазначається, що Україна втратила вже близько половини території, яку захопила в Курській області, і Збройні сили України вже стикаються з нестачею живої сили. Йдеться, що ця втрата позбавляє Київ важливого важеля впливу на переговори про припинення вогню. Натомість ка ен де ер може надати ще близько восьми тисяч солдат для підтримки зусиль Росії в Курській області. Тож, пане Володимире, ну насправді територія, яка рівна трьом площам Києва, це доволі багато. І як ви вважаєте, чи дійсно...
Почекайте, почекайте, почекайте.
Давайте, да, да, будь ласка.
Ки- Києва
Так.
Так, так, мова йде про Київ.
Столиця України, Київ.
чи може Київська область?
Е, ні, мова йде про Київ. Саме три, е, от, власне, площі столиці Києва.
Ну, це не дуже багато, що я вам хочу сказати.
Але й немало ж, правда?
Я вам не скажу, що немало. Війна, вона дуже дивна річ. Іноді територіальне, територіальне захоплення нічого, нічого не значить. Саме, саме погане те, що, як би вам сказати, що вони наступають в Донецькій області, це моя мала батьківщина в Донецькій області. Якраз бої йдуть Курахово, Великоновосілківський район, район, і тут прямий вихід на Павлоград, потім Дніпропетровськ. Ну, дуже стратегічно важливий напрямок, але я вам скажу так, там, там все дуже погано.
То як ви можете оцінити, якщо говорити ось про ось цей стратегічно важливий напрямок, Павлоград, Дніпропетровщина, як далеко можуть просунутися окупанти?
Як далеко можуть просунутися окупанти? Дуже далеко. Дуже далеко, але почув.
До Дніпра?
Можуть і до Дніпра дійти. А чому? А я вам скажу. Тому що в нашій країні коїться казна що. Вибачте мене, будь ласка, але у нас на даний момент, на даний момент весь фронт тримається тільки, так сказати, на допомозі українського народу. В нашій країні держава, як така, перестала існувати. У нас тільки вивіска держава. Нашу країну недолугі наші керівники перетворили на концтабір. Я розумію, що вам це не подобається, але вислухайте. На концтабір. По-перше, розру... порушені всі системи держави. Законотворча влада, виконавча влада, правоохоронна структура, прокуратура, суди. У нас в країні, наша країна корумпована настільки, що ви, якби, як це правильно сказати, що ви навіть, мабуть, не володієте цією інформацією, що відбувається в країні. Ось дивіться, ну такі два маленьких приклади.
Пане Володимире, я, ну, щодо не, щодо не корупції, а в цілому ситуації. Ви думаєте, якась інша могла би бути в умовах війни, коли на тебе напала найбільша армія світу, і е, фактично ти чиниш опір самотужки? Бо та допомога від наших партнерів, яка нам надходить, вона не те, що не половина, там просто крохи якісь доходять.
Це, це, вся справа в тому, що наш президент, якщо ви пам'ятаєте, він заявляв, що будемо шашлички весною на майські їсти, не виконав свій, свій основний, основний обов'язок. Обов'язок по захисту держави. Він не реагував на сигнали, які йому посилали наші, так сказати, і американці, і другі західні служби. Він на них зовсім не реагував. Виникло дуже багато питань. Я вам...
Пане Володимире,
Почекайте, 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 не, не спішіть. Виникло дуже багато питань. Питання перед початком бойових дій, перед початком бойових дій в сторону Чорнобиля, там, де їздять дві-три машини в день, ну, на добу, розширили і відремонтували дорогу. Розмінували Чонгарський перешеєк, зовсім зняли міни. Тобто ми до війни не готувалися, Путін не нападе, а Путін взяв і напав. Ви знаєте, От кажуть про, про Сталіна, що він не, ну, не, не гарний чоловік, але в мене, ми, у мене, мені в ньому подобалось те, що в військовий час було дійсно підход, військовий підхід.
Ну, пане Володимире, даруйте, закінчиться війна, будемо розбиратися вже тоді в міжнародних судах, в тому числі хто, що, де, коли розмінував, чому розмінував, чи, чи не розмінував.
Пане Володимире.
Давайте зараз повертатися до сьогодення, тому що ну, вже три роки у нас триває війна, і зараз говорити, як це починалося, трошки...
Я розумію, що до, до, до сьогодення повертатися. Так. Закінчиться, закінчиться війна, закінчиться війна. Після закінчення війни України може не бути.
Дуже песимістичний у вас настрій, хоча багато а, військових
Та ні, я думаю, що воно таке буде.
Посім...
експертів говорять, а, пропонують все-таки аналізувати. Давайте подивимося на лінію фронту, на політичну площину, а саме, що відбувається на фронті. Ми зазначили про те, що а, станом на сьогодні, за цей рік, а, росіянці спромоглися захопити територію, яка а, рівна трьом площам столиці. Щоправда, а, цілі ж воно собі інші трохи ставили. На превеликий подив навіть багатьох тих самих росіянців, Часів Яр досі тримається, Торецьк досі тримається. А, ну і, власне, Курська область вже півроку під контролем Збройних сил України. Щоправда, зараз зазначає Bloomberg, що українці можуть до кінця зими наступного року, власне, покинути територію Курської області. А, пане Володимире, на цьому напрямку щодо Курського, що ви можете зазначити станом на сьогодні? Наскільки ця операція а, результативна була чи є ще? Чи ми побачимо в перспективі ще найближче якісь результати від цього, того, що Збройні сили України контролюють частину Курської області?
Відносно Курської області. Курська область з військової точки зору нічого не принесла. Це тільки політичний жупел, що от ми зайшли на територію України, ми, ми так...
Ну як же, а щодо Сумщини, трактувалося тим, що якраз убезпечили наступ росіянців на Сумщину?
<laughs> Ви знаєте, я не скажу, що убезпечили. Могли, могли построїти оборону, фортифікаційні споруди і чітко оборонятись. Ми залізли туди, куди в Курську область, куди стягнули самі кращі сили, куди стягнули вісімдесят, як стверджують військові, вісімдесят відсотків самої кращої техніки, яка зараз вся практично вигоріла. З військової точки зору Курська операція ніяких бонусів для України не принесла. Да, принесла з політичної точки зору, що от ми такі, ми, ми круті, ми зайшли на Росію, ми воюємо. Це, це, ця точка зору, це не тільки моя. Я з багатьми людьми спілкуюся, я спілкуюся з людьми, з моїми колишніми бійцями, які так сказати, знаходяться зараз там в Курській області. Ми взяли Курську область, але повністю, повністю програли Донбас, практично повністю.
Добре, якщо говорити про Донбас, я вам теж задавала це питання ще на початку. Давайте до нього ще трошки повернемося, бо хочеться, щоб ви трошки більше розкрилось. З приводу Покровська і Дніпра. Російська армія от практично дісталася до траси від Покровська до Дніпра, про таке заявив депутат Дружківської міської ради Микола Довбня. Він зазначив, що це буде дуже сильним ударом по силах оборони і гуманітарним місіям, які там працюють. Цитую, насправді, щодо ситуації на фронті, то я б сказав, що вона дещо дивна. Окупанти намагаються обійти по колу Дружківку, Краматорськ та Слов'янськ. І зараз найскладніші бої і найгірша ситуація саме в Покровську. Там ворог намагається перерізати трасу від Покровська до Дніпра. Фактично вони вже вийшли до цієї траси. Часто російські Д Р Г вже заходять у самий Покровськ. Тож, як ви вважаєте, в цілому, коли при найгіршому варіанті можуть окупанти ось фактично перерізати ось цю трасу від Покровська до Дніпра?
Ви знаєте, це може статися в будь-який момент. В будь-який. Тільки вони отримають підкріплення, прохлопає наша, прогавить наша розвідка, і це може статися в будь-який момент. Основна тактика росіян – жива сила, обхвати, обхоп, обхвати <coughs> оточенням, обхвати оточення. Практично, якщо так розібратись, це може статися, знаєте, от, на грані. От-от-от може статися. В будь-який момент. Там осталось зовсім мало. Це вся справа в тому, вся справа в тому, що вся справа в тому, що е, керівництво військами влазить на, вла, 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 влазять наші політики. Іде якась незрозуміла кадрова чехарда. Міняють цих підряд, міняють, міняють, міняють. Деякі люди, які, скажімо так, форми в житті не носили, але, але вони вирішили, що вони головнокомандуючі. Нельзя політикам влазити в війська ділових, я говорю, в діла військових. На даний момент, на даний момент це вирішується по, на, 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 на політичному рівні. І, ну, я ж вам кажу, держави у нас нема. Наша країна, наша оборона держиться тільки, тільки із-за українського народу.
І на тих, хто вірить, що Україна таки є, правда ж?
Який чом... Да, да, да. Ви знаєте, я вам зараз скажу дуже погану цифру. От розповідають, що в Росії все так погано, а у нас все так хорошо. А ви знаєте, що у нас вже більше ста п'ятдесяти тисяч СЗЧшників?
А звідки такі дані?
З розмов, з розмов з самими СЗЧшниками. Я їх підтвердити не можу, і вам їх ніхто не підтвердить. Але привозять бусифіцированих цих новобранців, яких зібрали не, не, незрозуміло де. Ви ж ви на селах давно були?
Перепрошую?
Ні, ні.
В селі.
Ні, я говорю, на селах.
В селі? Ні.
В селі, в селі, да. Села обезлюдніло.
Ну, я вам скажу, не знаю, даруйте, на прикладі свого власного села, то там більшість людей пішли самі.
Я,
Пішли як добровольцями, так і під
Добровольці.
так я, я, я вам, я, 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 я не за бусифікацію, бо призивають сел більше практично, практично нікому землю пахати і хліб вбирати буде у нас на наступному році.
час мобілізації. Це була не бусифікація.
Я не знаю, як там, як там відсіялись чи ні. Це діло в тому, що у нас зараз стає важлива проблема, важлива проблема за мобілізацію.
Ну, я...
Про пониження, про пониження, про, так.
Так, так, я думаю, що питання мобілізаційні будуть, ну, хочеться сподіватися. Сьогодні, власне, президент буде видавати указ щодо створення посади та інституції уповноваженого з прав е, військових. І будемо сподіватися, що якось е, мобілізаційні процеси від цього будуть дійсно покращені. Пане Володимире, все ще хотіла вас щодо...
А, а не дуже, а не дуже, а не дуже багато президент, так сказати, уділя, від, ну, приділяє уваги. Президент, президент, президент. Президент, хоч,
Він у нас головнокомандувач.
ви знаєте, президент у нас не головнокомандувач.
А хто?
Після Оманськ, після оманських зустрічей, після того, що все творилось.
Так, пане Володимире, ми далеко в політичні теми зараз занурюємось. Хотіли саме, саме безпосередньо військові аспекти з вами, як з військовим, обговорити щодо ситуації на фронті.
Ні, ні, ні.
Повертаючись до а, того, що а, побачила певного роду таку тенденцію, що за цей місяць поточний Генштаб, коли публікував звіт щодо бойових зіткнень на лінії а, зіткнення, ну, власне, кількість цих зіткнень стала значно менше, е, десь близько в два рази знизилась по інтенсивності, ніж те, що було у листопаді. Про що це, на вашу думку, свідчить? Росіянці а, готуються до якихось нових перегрупувань і нових а, атак. Чи це ознака того, що російське військо виснажується?
Ви знаєте, я вам скажу так, я не володію всією повнотою оперативної інформації, якою володіє, я сподіваюся, володіє Генеральний штаб, але я думаю, що ніхто із росіян не збирається зупинятися. Просто не збирається. Зараз вони піднакоплять сил, перегрупуються і знову вдарять. А вдарять куди? Вдарять на основних стратегічних напрямках. А захищатися...
Це про які напрямки ви говорите?
Я, на, на даний момент у них основний напрямок – це Донець, Донець, Донецька область. Це для них основне. Прорив в Запорозьку, в Дніпропетровську області. Там якраз стик трьох областей.
Угу.
От як, якраз саме стик. Все діло в тому, що, ви розумієте, от ви, я почав про корупцію казати, а ви мене зупинили. А не, не почекайте, почекайте.
Ну, бо ми ж хочемо просто трошечки на військову тему поговорити.
Дівчата, дівчата, почекайте. Тут військова тема. Тут військова тема. Ви знаєте, коли, е, так сказати, е, коли міна, міна до вісімдесяти двох міліметрового міномета коштує, коштує, ну, сто п'ятдесят — двісті доларів, а їх покупають по тисячі чотириста доларів за штуку, як це назвати?
Високий попит. Так само, така точно сама ситуація і щодо снарядів, які випускали до війни за одними цінами, а потім набагато дорожче, тому що високий попит.
Який попит? Який, який, який? А ви що? Ви знаєте, що, що агентство, агентство по закупівлі озброєнь для е, З С У протримало в себе, там, я не буду стверджувати, що я правильно назвав контору, протримало в себе на рахунках п'ятдесят мільярдів доларів, п'ятдесят мільярдів гривень, які вони були, на які вони було їм, надо було їм приобрести мавіки. І за цілий рік вони не зайшли, не знайшли продавця. А чому? Бо шукали прокладки, які більше відстігнуть. У нас не працює, у нас не працює держав, державна система.
Ну, нехай в цьому розберуться правоохоронні органи.
І тримаємося ми на грані, тільки дякуючи, я ж кажу, патріотизму українського народу.
Пане Володимире, дивіться, ви багато доволі так критично відгукувалися про владу, про різні аспекти війни, яка у нас точиться вже, на жаль, не перший рік. На вашу думку, от в ідеалі, от як би зараз мали би діяти військові, не знаю, там влада і тому подібне, щоб у нас от війна закінчилася, щоб Україна далі спокійно жила в мирі і процвітанні?
Все, вся справа в тому, що люди діють. Знову ми повертаємося. Держава не діє. Я почу, я вам привожу приклади. Коли ми знаходились, так сказати, в обороні Лисичанська, на той момент, е, Северо, Сєвєродонецька, на той момент е, губернатор е, Луганської області заявляв, що якщо залишать Сєвєродонецьк, то ззаді знаходиться Лисича, Лисичанськ, він знаходиться на, в, на, етому, на пагорбі і скрізь побудовані фортифікації, всі, всі фортифікації побудовані. Коли ми відступили, коли ми відступили до Лисичанська, а там зовсім нічого, ну, зовсім нічого не, не, не зроблено. Приклад ще один. Донецька область.
Пан Кириленко, Павло Кириленко, з моменту, так сказати, з дев'ятнадцятого року по двадцять другий чи по двадцять третій, я не буду стверджувати, був військовим, ну, очолював військову адміністрацію. На Донецьку область для будівництва фортифікацій були виділені, виділені гроші. І нічого, ніде, нічого нема. Або якщо збудований, то збудований чисто для показу. Там десь кусочок, приїхали, показали. Зате готові фортифікації, готові фортифікації під, під тим же Покровськом віддали укріплений, укріплений район так просто. Віддали тільки тому, що туди нікого не завели. А чого не завели? Бо, мабуть, нема бійців, бо на, на, на тій лінії оборони, які, де, де, де сидить наш один бієць, а їх, їх, їх должно бути десять на цій лінії оборони.
Пане Володимире, безумовно, що е, нашого особового складу на таку мільйонну країну-агресорку, безумовно, не вистачить. Тож е, брак е, нестачі особового складу – це, звісно, питання не першого року війни. Ще один аспект хочу вас е, запитати, адже відоме е, західне видання The New York Times зазначає про те, що в Україні залишилося не більше п'ятдесяти ракет «Атакамс» числа раніше переданих Сполученими Штатами Америки.
А
За словами високопоставлених чиновників США і НАТО, в осяжному майбутньому не слід розраховувати на поповнення цих запасів. Вони пригодилися, погодилися, що удари були ефективними, але Україна могла б бути більш розсудливою щодо вибору цілей. Я бачила у цій статті наводились такі цифри, що начебто нам передавали п'ятсот таких ракет, зараз їх лишилося п'ятдесят. Ну і от станом на зараз. Ви погоджуєтесь, що не всі цілі, як зазначає це видання, були необхідними для нанесених, для ударів, які, власне, Збройні сили України нанесли. Чи бачите в усьому ефективність їх застосування?
ви знаєте, я вам приведу свіжий приклад. Вчора чи позавчора було по, по новинам пройшло, що цил, цілих трьох капітанів, які зібрались місць, ну, разом, накрили ракету «Атакамс». Ефективно? Ні, не ефективно.
А чому не ефективно, ви вважаєте?
Три капітана. Що таке, що таке капітан в армії? Це командир роти. Ну, в, кра... в крайньому випадку це командир батальйону. От вони там десь в трьох прифронтовій зоні зібрались, а їх накрила ракета «Атакамс». І подаються як якийсь щось таке, яке відбулося. Ух, ми цілих трьох капітанів грохнули.
Ну, враховуючи, скільки їх треба взагалі вчити, то, в принципі, це то не так то вже й погано, насправді, як на мене.
Так, да, да, да. Кого?
Це краще, ніж, а, як мінімум, якихось звичайних солдат ка ен де ер. Пане Володимире, ми дякуємо вам щиро, що ви були з нами, поспілкувалися з вами на Цікаві такі гострі теми. Володимир Шилов, колишній командир третьої роти сто тридцять четвертого окремого батальйону територіальної оборони, був з нами на прямому зв'язку. Із
Так, ну а ми рушаємо далі.